Всім привіт! Знову. Стоп кадр. Всім привіт! З вами. Всім привіт! З вами я, Іван Рибка, і сьогодні я вам даю три попитки вгадати, що сьогодні в мене сталося. Точніше, ще вчора. Що? І це. Гіпс зняли. Зараз я вам покажу ближче. Немає. Але гіпс я все-таки оставив, не викинув. Зараз покажу. От і гіпс. Ну, хто до мене полізе, тому по морді й дам гіпсом. Ну, звісно, не вам, мої підписчики, але хто його знає. І будь ласка, потім. Стоп кадр. Будь ласка, якщо ви, іменно ти, ну чи вона, іменно якщо ви теж знімаєте відео на YouTube, але ігри всякі там, Майнкрафт, там все таке, то, будь ласка, напишіть, через яку ви програму все це знімаєте. І якщо можете, киньте мені ссылку. Киньте мені ссылку в коментах. Киньте ссылку, все. Якщо ви, звісно, знаєте. Якщо, то в мене модель телефона LG. Ну, може, ви знаєте, яку програму можна, тому кажіть мені, я скачую. І зразу, якщо ви скажете наступне відео, якщо ще в мене та програма запрацює, зразу наступне відео я знімаю Майнкрафт або щось інше. І так само, коли. І, кстати, коли я скачаю ту програму, ну, яку ви мені рекомендуєте, звісно, лучше, То порекомендуйте якусь мені ігру пограти. На YouTube зазняти. Ви цього не чули. Ну, звісно, я буду знімати Майнкрафт і все таке. Всім дякую за увагу і всім пока-пока. Пока! Пока.